Вітаю вас, друзі! Ось вже декілька днів поспіль хтось невідомий фотографує росіян із неба у тимчасово окупованому Криму.
Жители города увидели вспышки в небе.
Сбили только что беспилотник или не знаю что двумя ракетами.
Бах, вот бах.
Летает беспилотник над бухтой и по нему стреляют. Вон дым поднимается.
Штаб флота опять нанесли удар.
Только что сбили ракету здесь.
Три беспилотника сбили под Крымским мостом. Опять?
Коротше, як завжди, у тимчасово окупованому Криму усе спокійно, і у російських загарбників абсолютно нічого не відбувається.
Что происходит?
Что происходит?
Кто услышал, как, какие эти были хлопки?
Ничего особого не происходит. Последние несколько дней все под полным контролем.
Ну і оскільки абсолютно нічого не відбувається та усе під повним контролем, росіяни продовжують масово тікати з українського півострова.
Сейчас пока мысли, что надо валить из Крыма.
Кипиш начался жесткий, короче.
Очень много людей выезжает из Крыма.
В Крыму сейчас неспокойно, в Евпатории особенно, поэтому мы уехали домой. Второй день мы в дороге.
Вот это вот выезд из Евпатории в сторону Симферополя, в сторону Керчи, Краснодар. Да не, нет никакой паники, чё вы.
Я знаю, що кожен другий, хто дивиться мої відео, робить це підпільно та не підписується на мій канал, тому це треба негайно виправити. Обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Традиційно, щоб цей випуск набрав більше переглядів. Поки я готувався до цього відео, до запису я знайшов одну дуже цікаву трансляцію. Там росіянин сидів, розповідав про те, як у Криму усе спокійно, і тут відбулася бавовна.
И вообще, как бы много-много всего интересного. Вот. Ух ты! Вот, надеюсь, по башке мне ничего не прилетит.
У російських пропагандистів від того, що постійно щось прилітає по військових об'єктах окупантів у тимчасово окупованому Криму, пригорає не менше, аніж на тих самих об'єктах.
Ну как же так? Что же мы наделали? Опять мы там что-то пропустили. Беспилотники.
При цьому якісь невідомі добрі люди, які стоять за цією бавовною, дуже сильно принижують російських окупантів, тому що днями вже вдруге було завдано удару по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. Ви розумієте, друзі, що насправді відбувається? Росіяни отримують удари не кудись там, а у самісіньке серце, у свій штаб. Але, як кажуть пропагандисти, у цьому немає нічого страшного, просто чергове приниження.
Умудряются долететь до базы Нашего Черноморского флота все хорошо. Ну, долетел какой-то беспилотник, да и...
Та й взагалі боятися вибухів на складах російських окупантів у тимчасово окупованому Криму або вибухів у їхньому штабі Чорноморського флоту не варто, тому що це усе якісь дитячі літачки, які скидають дитячі бомбочки.
Какие-то самодельные э, летающие устройства пытаются какую-то бомбочку сбросить. Соответственно, детские самолетики.
Головне не нервувати, усе під контролем. Питання тільки у кого.
Прошу всех сохранять спокойствие. Выдыхаем. Все.
Все.
Просто Росія принесла війну у Крим, а так то взагалі нічого не відбувається.
Идет специальная военная операция. Могут быть нюансы, могут быть какие-то эксцессы.
Ну і оскільки усе спокійно, нічого не відбувається, росіяни чомусь вирішили почати встановлювати у тимчасово окупованому Криму свої блокпости.
На сегодняшний день Крыму и крымчанам ничего не угрожает.
Занимаемся контролем въезда.
На цих блокпостах росіяни проводять ретельну перевірку автомобілів, які їдуть по території тимчасово окупованого Криму. Тому люди, які раптом їдуть туди по роботі, майте це на увазі.
Ну, некоторые машины еще загоняют на пункт досмотра, там тоже довольно-таки быстро все проходит. Откройте капот, багажник, все бардачки в машине, ну, в салоне двери посмотрят, снизу специальное приспособление с зеркальцем, тоже днище осматривают, и все, и дальше.
Російські загарбники переконані, що за бавовною у тимчасово окупованому Криму стоять якісь таємничі українські диверсанти, але при цьому вони стверджують, що цих диверсантів іще до повномасштабного вторгнення вербували просто на пунктах пропуску. От митник підходив і казав: а ти не хочеш потім позапускати Б П Л А десь у Севастополі?
И обязуются сохранять в тайне факт сотрудничества с С Б У. Особый упор делали на таксистов.
Правда, самі росіяни, які ще лишилися жити у тимчасово окупованому Криму, не дуже вірять цій версії, тому що, як я казав, росіяни, скоріш за все, обстрілюють самі себе. Це не ми, ми ж не можемо.
Честно говоря, я не сильно верю, что это Украина посылает, потому что у них, на мой взгляд, кишка тонка.
У тимчасово окупованому Криму російські загарбники абсолютно нічого не бояться. Вони цілком спокійні, просто із тривогою.
Ну, спокойная обстановка. Люди, конечно же, в тревоге находятся.
Після окупації нашого півострова у дві тисячі чотирнадцятому році туристи стали набагато менше їздити у окупований Крим. А цього року взагалі ситуація катастрофічна.
Сколько сегодня людей, не так уж много, да, для августа, для бархатного сезона.
Людей действительно немного.
Та і зрештою ті російські туристи, які усе одно наважаться приїхати у тимчасово окупований Крим відпочивати, іще можуть отримати по голові від російських же гелікоптерів.
Ты видел, в море он дымится, сигналку выкинул какую-то сюда.
Да видел, зачем это делать, елки-палки.
Там за буйки залетело.
У Криму є дуже багато українців, які не можуть гучно висловлювати свою позицію. Проте усе одно періодично з'являються новини про те, що десь увімкнули українську музику, десь побили російських військовослужбовців, і постійно від цього також у пропагандистів чогось пригорає.
Это как понимать? Посетитель караоке-бара «Краб» в Щелкино, Крыму, попросил диджея поставить песню «Дикое поле» рэпера Ермака. Караоке-бар «Краб» сжечь!
Українці у Криму чекають на повернення України, чекають, коли туди прийдуть Збройні сили України, і коли їздять по Криму, то співають «Червону калину».
А ми червону калину підіймемо.
А ми не можемо кидати своїх людей та кидати свою землю, тому рано чи пізно Крим обов'язково буде звільнено. Вже зовсім скоро буде День Незалежності України. Нас попереджають про те, що можливі посилені ракетні удари по території України з боку російських загарбників. Але що показово, самі російські окупанти якраз чекають на якусь святкову бавовну на територіях, які вони захопили.
Ну, что-то они, конечно, учудят. Буквально через несколько дней, в честь двадцать четвёртого августа, Дня независимости Украины.
Кажуть навіть про ймовірний об'єкт атаки, про той самий Кримський міст, який поки іще стоїть.
Крымский мост стал, можно сказать, главной целью в информационных атаках со стороны Киева.
По Крымскому мосту. Вот им так все хочется.
Кримському мосту точно варто чекати на серйозні проблеми. У них, у росіян, в окупованому Криму вже вибухнув склад із боєприпасами, вже двічі було атаковано штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі і була знищена ціла авіабаза поблизу Сак. Тому питання Кримського моста – це лише питання часу.
На сегодняшний день Крыму и крымчанам ничего не угрожает.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Все под полным контролем.
Вы, выглядеть должен, интересно. Она тоже как бы вряд ли в рабочем состоянии.
Она, получается, здесь ручная.
Поэтому это все действующее. Тут единственное, кран повесить и зачистить, и все. Оно готово хоть завтра.
І поки Кримський міст іще існує, я дуже наполегливо рекомендую росіянам валити якомога швидше із нашого півострова. Валити, поки у них є така можливість.
Вообще не хочу уезжать из Крыма.
Как здесь классно! Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем доме жили, настолько все душевно.
Тому що потім може бути вже дуже пізно, і не кажіть, росіяни, що ми вас не попереджали. Ну а вас, українці, я вітаю із прийдешнім Днем Незалежності України. Я переконаний, що він принесе росіянам чимало цікавих сюрпризів. А щоби таких сюрпризів ставало якомога більше, я вам традиційно нагадую: підтримуйте З С У, допомагайте українській армії, тому що саме вона робить спекотну погоду для кожного російського загарбника, який прийшов на нашу землю.